Любі мої першачки та першокласники всієї нашої країни, вітаю вас з початком нового навчального року. Для вас цей рік починається особливо, бо ви вже починаєте йти у доросле життя. В очах малих дітей цікавість і тривога. Повсюди море сонечка й тепла. Найкраща в світі чарівна дорога сьогодні вас до школи привела. Ідіть сміливо, це дорога в казку, я вас туди за руку поведу. І подарую вам любов, тепло і ласку, на всі питання відповідь знайду. Навчу всього, що для життя потрібно, відкрию дивовижний світ для вас. Учитись дітям просто необхідно. Прошу ласкаво в школу, в перший клас.
Перший раз у перший клас ми йдемо охоче, ніжним голосом для нас продзвенів дзвіночок, і сміється в небесах сонце, як ніколи. В мами сльози на очах, я іду до школи. В мами сльози на очах, я іду до школи. А у школі є веселка кольорова, і найкраща в цілім світі перша вчителька моя. А у школі не сумуємо ми ніколи, бо учора дошкільнята, а тепер одна сім'я. Прощавайте, іграшки, гомінкий садочок, кличе в класи дітлахів золотий дзвіночок, і сміється в небесах сонце, як ніколи. В мами сльози на очах, я іду до школи. В мами сльози на очах, я іду до школи. А у школі є веселка кольорова, і найкраща в цілім світі перша вчителька моя. А у школі не сумуємо ми ніколи, бо учора дошкільнята, а тепер одна сім'я. А у школі є веселка кольорова, і найкраща в цілім світі перша вчителька Моя. А у школі не сумуємо ми ніколи, бо учора дошкільнята, а тепер одна сім'я.